Усім привіт! Сьогодні рада вітати на нашій кухні. Постараюсь говорити голосніше, щоб поки ми не купили ще петлічку. Друзі, сьогодні у нас буде на кухні Японія. Ми будемо готувати суші, але так як ми їх всі звикли бачити в, в такому певному вигляді, я зроблю це інакше. І так, переходимо до наших продуктів. У мене на столі тут огірок, манго, червона цибуля, авокадо, рис для суші, лосось, лимон, сіль, кунжут та соєвий соус і рисовий оцет. Зараз будемо готувати і все нарізати. І як ви зараз бачите, на столі з'являється цей гарний келих. Тобто норі немає. Ми будемо готувати суші саме у цьому келиху. Перший етап нашого приготування: беремо рис та воду один до двох. Ставимо варити. Займаємося підготовкою наших інгредієнтів. Нарізаємо цибулю сізле, нарізаємо огірок та манго. Наші нарізані овочі у рівній пропорції змішуємо в одній мисочці і заправляємо соком лимону. Тепер нашу таку сальсу, можна сказати, ми заправили соком. І в той самий, вона готова, до речі, і в той самий спосіб ми робимо авокадо, нарізаємо сізле, заправляємо соком лимону, солимо та перчимо білим перцем. Далі будемо приправляти наше авокадо. Трішечки солі, лимонний сік і білий перець. І так, я перевірила наш рис. Він абсолютно готовий, ви можете побачити, який він гарний. Зараз просто сюди додам одну столову ложку рисового оцту і перемішаю гарненько. На цьому етапі вся підготовка до нашої страви готова, і зараз ми будемо її збирати. На самий низ ми кладемо рис, який вже охолов до того. Я, наприклад, не люблю дуже багато рису, ви дивіться по смаках. Зараз ми приправляємо наш рис трішечки майонезом. Далі кладемо наш лосось. Можна його не жаліти, бо це дуже смачна рибка.
Потім авокадо. Дуже люблю авокадо. Далі викладаємо нашу сальсу. Посипаємо усе красивенько кунжутом. Заливаємо зверху соєвим соусом, щоб все смакувало. І прикрашаємо огірочком. Кладемо мікрогрін. Я впевнена, що такої інтерпретації суші ви ще не бачили. Нехай смакує. Що, друзі, смачного! М-м-м. Це дуже смачно.